Привіт, друзі! Привіт, чемпіони! В студії Алекс Грін, і швидесенько підписуйтеся на канал і ставте вподобайки, якщо так само сильно і потужно полюбляєте футбольні понеділки, як я. Полюбляєте збирати плюшки, подарунки, відкривати паки і отримувати різноманітні картки на файних перців і гравців. Друзі, сьогодні у нас з вами понеділок, а це значить, ми дивимося результати гри в Elite Legends, лізі турнірі вихідного дня, та й взагалі, в принципі, дивимося за результатами, які вдалося здобути на минулому ігровому тижні. І давайте, народ, розпочнемо з елітки, з Elite Legends лізи. Минулого тижня я її пропустив, не грав, було багато інших якби знатних речей, в тому числі і Євро 2024. А в цей вихідний я зарубився. Чесно вам скажу, не одну нервову клітинку я загасив в цьому турнірі, але воно того реально коштувало. Хоч я й зайняв друге місце, отримав зірочку, значок зірочка, 3 картки на легенду, один ультрабокс. Але, друзі, була дійсно реальна заруба. І зараз розповім чого. На першому місці в мене серед списку лідера це Халіль, і насправді це для мене не дивина. Цей чувак випадав мені вже пару разів в ТВД, і він набиває 300 плюс просто на easy, друзі, легесенько. Чого він тут зробив плюс 262? Я думаю, він просто не напрягався. Він побачив, що найближчі супротивники мають таку якби середню різницю там до плюс 250, і просто він якби сильно там не жав педаль газу, якби. А так він, повірте, забиває плюс 300 плюс, і я вже цього якби читера точно знаю. Але, народ, була попередня заруба між мною і кабаном на третьому місці. Зараз розповім, як це було. В общем, за три тури, за три якби гри до завершення якби ТВД, цей чувак, цей кабан випереджав мене на 41 гол різниця. І він йшов тоді на першому місці. Ну я такий собі думаю, ніфіга собі, як це так, що 41 різниця, що я не зможу за три тури загасити. І просто, друзі, я так тиснув на гашетку на телефоні, що я не знаю. Просто потужненько, і я вигриз, реально вигриз в останньому турі це собі якби почетне, ну зараз вже друге місце, а на той момент перше. Мені принципово було обійти кабана, і завдяки тому, що останнього супротивника я виніс 27-0, це мені реально допомогло. Народ, і плюс 246 різниця. Друге, дійсно таке почетне, дійсно, скажімо, трудове, вольове місце, я рахую, що отримав по чесноку. Кабан, До свідоси, до свідоси, чувак. І так, народ, давайте тепер подивимося, які нагороди мені будуть за мою потугу. Три картки на Буффона, Джан Луїджі Буффон. В принципі, я його не збираю, не качаю, але я думаю, що я його прилаштую. Що все одно, це ж Джіджі Буффон, йо-моє, це одна з найкрутіших, якби, зірок, легенд футбольного світу і взагалі серед голкіперів це просто знатна лічність. Він грав, я навіть не знаю, він там в 40 плюс років лише завершив кар'єру. Ви уявіть собі, там в 40 з чимось років він ще стояв на варах і якби захищав нормально свою калітку. Ну, це потужно, це потужно. Дай Бог здоров'ячка всім файним футболістам, щоб вони в такі роки дійсно гарно тримали форму. А тепер давайте відкриємо мегапаки і подивимося, що випаде тут. Так, це в мене третій вже був мегапак. Поки падають якби епічні, рідкісні і там звичайні якби картки без легендарних. Поки, друзі, легенд немає, але нічого страшного, нічого страшного, ми з вами подивимося, продовжимо, продовжимо, продовжимо з вами гарнесенько відкривати паки. Це, здається, чи п'ятий, чи шостий, точно не пам'ятаю. Ну, але непогано, непогано, дивіться, падають епічні алмазики, якби. Це останній, мені здається, меганаборчик. І давайте, була не була. Сподіваємося, що, можливо, тут щось гарнесеньке мені впаде. Данді падає, воротники падають, захисники також, якщо з епічних. Ну, народ, немає ні легендарних, ні міфічних карток. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Зате заслужене друге місце в Elite Legends League, і я чесно, ну, вам скажу, що цим я пишаюся. Давайте відкриємо, що оці от мене наборчики. Я давненько, так, знаєте, якби марафончик по відкриттю паків не робив, але це все попереду, друзі. Це будуть і паки, насправді, і за золотий білет, якби там в самому кінці його завершення я буду паки відкривати. І так само в мене буде такий мегапак опенінг, коли я пройду марафон безпосередньо європейського чемпіонату, виконую всі челенджі, якби, коли він завершиться. Ну і American Cup, відповідно, також. Так, народ, ви бачите, я от відкриваю разом з вами паки, поки нічого толкового, нічого такого гарненького, файненького не падає. Давайте зайдемо в клубну лігу. Тут мені теж зараз плюшечки випадуть. Дивіться, я зайняв друге місце в самому нашому клубному турнірі, але ми зайняли перше місце в Legendary Лізі і знову повернулися в All Star. Це реально потужно і круто. Давайте відкриємо, друзі, паки, які я отримав, мабуть, за моє друге місце почетне в клубному розіграші. І давайте отримаємо парочку наборчиків.
Також непогано, непогано, дивіться, бачите, картки падають, алмазики падають. Опа, пулечки, золотий наборчик. Хорош, випала картка, навіть два. Бачите, в мене трансформуються в алмазики повторки, хоча б алмазиків назбираю. Ну, ось, в принципі, ось такі, народ, результати гри на минулому тижні. Я впевнений, що цей тиждень буде не менш потужним, файним, чарівним. Бажаю вам перемог, натхнення, грайте mini football, вболівайте за свою улюблену збірну на Євро 2024. Всі перемоги ще попереду. До нових зустрічей, друзі. Па-па!